Друзі, вітаю! Біла Церква, авторинок. Погляньте, яка кицічка заїхала до нас на огляд. Це Jaguar I-Pace 2018 року випуску. Авто офіційне, пригнане з Європи, повністю не бите та не фарбоване. Має батарею 90 кВт та запас ходу до 400 км. Також, до речі, нещодавно відбулася заміна та проведене обслуговування батареї на офіційному сервісі Jaguar. Тож на батарею є гарантія до 2027 року. Авто має повністю прозору історію на офіційному дилері. Це повнопривідна електричка з двома моторами, з дуже класним виглядом та дизайном. Пробігу має 91 тисячу кілометрів з гарною комплектацією. І ціна даного авто 26 800 доларів. Тож давайте заглянемо всередину. Авто на безключовому. Маємо дуже стильні шкіряні сидіння в чудовому стані з напівелектрорегулюванням. Акустика Меридіан, центральний замок, регулювання, складання дзеркал, повний електропакет. Дуже красивий стиль салону. Тут є відкривання багажнику та капоту салону, є круїз, електроручник, датчики світла, дощу, дуже красиве кермо з голосовим керуванням, дуже стильно та гарно виглядає. Така в нас мультимедіа. Бачимо, тут вже камера заднього огляду, дуже якісна камера. Також ви можете сюди підключити телефон за допомогою Bluetooth, також є навігація, багато корисних фішок. Так виглядає двохзонний клімат, дуже все стильно, є також підігріви. Тут ми перемикаємо передачі, підлокотник, тут підстаканники, також там є два розйоми USB. Погляньте, які гарні деталі. Так, ну і відразу давайте ми відкриємо багажник. Так, авто має дуже якісну резину. Позаду просторий салон. Також якість дуже чудова. Підлокотник, підстаканники, все, що потрібно. Маємо парктроніки в круг.
Так, багажник доволі вмісткий. Є, звичайно, зарядка. А я запрошую вас до нас на авторинок на тест-драйв та детальний огляд цього авто. Нагадую, що ціна 26 800 доларів, і ви можете придбати її як за готівку, так і оформити в лізинг чи кредит. І можливий також варіант обміну. За детальнішою інформацією пишіть нам у коментарі, телефонуйте, ну а краще завітайте. Знаходимося ми в місті Біла Церква по вулиці Сухоярська, 18 та працюємо кожен день без вихідних і чекаємо на вас. І, до речі, відразу після придбання авто у нас на офісі ви можете і застрахувати.